Станом на кінець грудня 2025 року переговорний процес щодо завершення війни Росії проти України перейшов у фазу активної міжнародної дипломатії. Основними гравцями є Україна, США у форматі команди Дональда Трампа та Росія, при цьому ЄС намагається зберегти суб'єктність та гарантувати врахування інтересів України. Ось детальний аналіз поточної ситуації на основі відкритих джерел. Перше. Поточний статус. План із 20 пунктів. Центральним документом обговорень є так званий мирний план із 20 пунктів, розроблений спільно Україною та США, командою Трампа. Готовність. Володимир Зеленський заявив 26 грудня, що план готовий на 90%. Дипломатичний десант. 28 грудня у Флориді запланована зустріч Зеленського з Трампом для фіналізації документа. Позиція РФ. Кремль демонструє стриманий оптимізм, заяви про повільний, але стабільний прогрес, проте вимагає суттєвих правок, посилаючись на свої максималістські вимоги. Друге. Ключові умови, що обговорюються. Згідно з витоками у західних та українських засобах масової інформації, Bloomberg, The Guardian та інші, на столі лежать такі пункти. Гарантії безпеки. Україна наполягає на моделі статті 5 НАТО, колективна оборона без негайного вступу в Альянс. Обговорюється розміщення європейських миротворців уздовж лінії зіткнення. Території. Можлива заморозка по поточній лінії фронту. Україна не визнає анексію юридично, але може погодитися на політичне врегулювання в майбутньому. Обговорюються демілітаризовані зони на Сході. НАТО. Україна може взяти зобов'язання не вступати до НАТО на певний термін, називаються цифри від 10 до 20 років, в обмін на сучасне озброєння та безпекові пакти. Військовий потенціал. Росія вимагає обмеження чисельності ЗСУ. Україна пропонує залишити армію на рівні 800 тисяч осіб. Економіка. Створення спеціальних економічних зон на Донбасі, використання зморожених активів РФ для відбудови, тут ЄС займає найбільш жорстку позицію. Третє. Імовірні терміни, прогнози. Прогнози експертів та офіційних осіб США в ЄС розділилися на два сценарії. Оптимістичний – вікно Трампа. Посол США при НАТО Меттью Вітакер припустив, що врегулювання можливе протягом 90 днів, лютий-березень 26-го року. Це пов'язано з бажанням Трампа показати швидкий результат після інавгурації. Реалістичний. Українські політологи та військові експерти вказують на вікно можливостей у лютому-квітні 26-го року. Якщо угоди не буде досягнуто, наступний етап може зміститися на кінець 26-го року через взаємне виснаження сторін. Четверте. Головні перешкоди. Референдум. Зеленський допустив проведення всенародного референдуму щодо чутливих питань миру, що може затягнути процес юридичного закріплення домовленостей.
Позиція ЄС. Європейські лідери, зокрема Франція та Німеччина, побоюються, що американський план може бути занадто вигідним для Росії, і наполягають на збереженні санкцій до повної виплати репарацій. Довіра. Відсутність реальних механізмів, які б змусили Росію дотримуватися режиму припинення вогню. Важливий нюанс. Попри прогрес у перемовах, на фронті тривають інтенсивні бої. Сторони намагаються покращити свої позиції перед ймовірною заморозкою, що робить ситуацію вкрай нестабільною. Ставте like і підписуйтесь. Ми – воїни добра.